Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. На моєму каналі є деякі, деякі нововведення, тому я одразу вам про них повідомляю. Відтепер всі відео я буду знімати, починаючи з того знаку, який святкує свій день народження в той чи в інший місяць. Тому в жовтні місяці ми почнемо знімати одразу з Терезів. Таким чином всі іменинники будуть отримувати свої відео першими і будуть ними насолоджуватися. Друге, у мене самої день народження в березні, і тому у своєму інстаграм я вирішила розіграти для вас три своїх послуги. Це консультація на картах Таро, це е, діагностика воском і також це ритуал відрізки негативних енергетичних каналів. Дуже, до речі, рекомендую, крутецька штука. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно буде підписатися на мій інстаграм, ви знайдете лінк в описі до цього відео, і також вам потрібно буде дотримуватися всіх правил розіграшу. Е, удачі всім вам! І третя новина, дуже важлива. Я створила е, конверт Приватбанку, на який ви зможете скидувати свої донати. І всі гроші, навіть будь-які маленькі донати, вони дуже є важливими, всі гроші я буду відправляти волонтерам або напряму Зе Се У хлопцям. Нам зараз, в цей період, нам потрібно дуже сильно підтримувати свою державу, тому що я бачу, як вона просто сипеться. І таким чином давайте ми всі разом будемо допомагати. Обов'язково також ставте лайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться ним з вашими друзями і е, давайте дивитися, який на вас чекає березень. Так. Завжди дивіться всі свої таро-прогнози е, і будь-які прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Це важливо. Так, перша карта для Терезів на березень двадцять четвертого року. Новини, Терези. У вас виходить паж пентаклів. Це, по-перше, можуть бути якась сума грошей до вас може прийти. Це може бути нова робота, або якщо це щось, якась нова робота, або якась новина, чи ви починаєте щось нове, вам потрібно буде тут вкладати багато дуже своєї уваги в це, якщо ви щось нове починаєте. Гроші можуть прийти не дуже великі, якась нова робота, яка буде не зовсім достатньо оплачуєма. І вам тут потрібно буде приділити, знову ж таки, навчитися багато чому новому, щоб для того, щоб вирости і щоб отримати вже те, що вам потрібно. Тут у вас будуть дуже хороші перспективи. Можуть з'являтися у вас діти, або ж ви будете так у вашому житті люди молодші за ваш, за вас, або люди, про яких ви маєте піклуватися, і вони вам тут будуть допомагати чимось. Будете, може, отримувати якісь малесенькі подаруночки дуже приємні. Ситуація з дітьми, ви тут можете на дітей своїх тратити гроші, ви можете їм допомагати тут, або ваші діти нарешті почнуть приносити гроші в дім.
Так, наступна карта для Терезів. Четвірка пентаклів. Отут вам карта говорить про те, що вам потрібно бути на своїх фінансах, на своїх ресурсах. Не витрачайте забагато. Скоріш за все, тут до вас будуть приходити якісь ресурси, або ви тут, якщо починаєте щось нове, то ви будете тримати всі свої ресурси накопичені при собі. Не будете їх, не потрібно їх віддавати кудись, вашу енергію, ваші якісь речі. Якщо хтось у вас буде гроші позичати, то тут краще не ризикувати. Ви маєте думати про свою стабільність, або оця нова справа, якою ви займетеся, вона принесе вам в кінечному результаті стабільність, чи вона буде для вас достатньо таки стабільною, і ви швидко в ній розберетеся. І ще карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Четвірка кубків. Пропозиції, яких не варто приймати, потрібно трішки подумати. Можливо, вам будуть пропонувати вже те, що ви вже маєте, якісь ресурси, які у вас вже є, і ви будете тут обдумовувати щось, або, знаєте, вам навіть тут потрібна ця пауза, тому що і одна, і інша четвірка тут будуть, можливо, це якась пропозиція, яка до вас поступить, і ви будете дуже довго думати над нею. Може, це якась інвестиція, і ви тоді будете тримати свої гроші при собі, ви ще в березні місяці не будете тут ризикувати, ви будете такі трішки пасивні. Ну і ще одну давайте карту. Так, ще одна карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Карта місяць. Це е, щось пов'язано або з переїздом, або з е, материнством. Тут можуть бути місяць, це старший аркан, і тут у вас можуть якісь ситуації бути не зовсім ясні. І тому ви зробите цю паузу, тому ви будете трішки триматися при собі своїх ресурсів, тому що нічне світило все-таки не все зовсім добре видно. Або на рахунок якоїсь поїздки, тому що це також у нас і поїздка, це на рахунок е, якогось руху. У вас тут може все, ви будете обдумовувати, не будете дуже швидко рухатися. І е, може ситуація з мамою пов'язана, може тут ваша мама програється вам дуже сильно, або ситуація з народженням дитини. Це все Луна нас показує всі гормональні взагалі аспекти. І ви будете тут трішки призупинятися і обдумовувати ту чи іншу ситуацію. Так, ну вам це потрібно, тому що місяць він завжди нам щось не договорює, щось скрите, щось таємне, і вам тут потрібно буде якраз ця пауза, ця зупинка, вам вона буде потрібна. Так, Наступна карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Верховна Жриця. І знову ж таки, це дуже подібні між собою карти. І Луна, і Верховна Жриця – це перші два старші аркани, по-друге, обидві про е, Верховну Жрицю покровительствує Луна. Так? А тут у нас е, карта Луна і це карта риб, це карта таємності, це е, тут по Верховній Жриці у вас можуть бути, знову ж таки, можуть відкриватися якісь таємниці, може, може місяць вам буде висвічувати е, ці таємниці. У вас може з'явитися якась жінка, це, яка відкриє вам очі, це може бути таролог, астролог, людина, яка займається якимись такими практиками. Ви будете або пов'язані з цією людиною, або вона у вас проявиться. Для чоловіків у вас тут буде людина, жінка, яка буде давати вам дуже мудрі поради. Звертайтеся до неї за допомогою і прислуховуйтеся до неї. Тут ви можете навіть зустріти таку якусь таємну жінку або якусь дівчину, яка займається так подібними практиками чи якимось таким е, зціленням душі. І Верховна Жриця, вона завжди нам говорить про таємниці. Будуть висвітлюватися у вас в березні місяці, проявлятися таємниці. Ви будете про них дізнаватися. Давайте далі. Які, які ж все-таки енергії будуть пов'язані з цією Верховною Жрицею? Терези, березень двадцять четвертого. Єрофант. Ого! Верховна Жриця і Верховний Жрець вам виходять, обидві карти. Старші аркани дуже серйозні. Е, ситуація вирішиться, вона проявиться і ви дізнаєтеся правду. Верховний Жрець завжди проявляє правду, і він показує е, чітку ситуацію, він дає вирішення, і тут у вас ви дійдете до цієї правди. У вас може з'явитися якийсь е, вчитель, який буде вас навчати, або ця Верховна Жриця, вона буде вас навчати, вона буде вас просвітляти, і тут вона буде вам допомагати навіть якимось чином. Це не карти ризику. Вам тут не потрібно, от Луна, Верховна Жриця, Верховний Жрець, ми не ризикуємо в цей місяць. Ви сидите стабільно, плюс ще дві карти стабільності у вас випадають, ви сидите стабільно на своїх ресурсах, і ви е, не рухаєтеся, знаєте, в щось таке незвідане. Хоча пропозиції у вас тут будуть, але їх потрібно дуже конкретно обдумовувати і приймати рішення зважене. Ви маєте чомусь навчитися, ви маєте зрозуміти оці таємниці, вони мають розкритися, і поки ви всю правду не будете знати, поки ви чітко не будете розуміти ту чи іншу ситуацію, ви вперед тут не ризикуєте. І ще карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Дев'ятка кубків, ви будете при, взагалі, ви будете при ресурсі, ви зможете його показати, ви собою будете задоволені, так, оці ваші ресурси, вони залишаються при вас, Діставайте всі свої нагороди, показуйте їх, тому що ваш, ваші достатки, вони допоможуть вам отримати іще більший плюс. Карта кульмінації, яка показує, що ви от-от вже ви дійдете до завершення якоїсь ситуації, і тут ви собою будете дуже-дуже сильно задоволені. Так, наступна колода. Карта для Терезів на березень двадцять четвертого року. Карта Маг вам випадає. Ви найкраще за всіх знаєте, як робити ту, як вирішувати ту чи іншу ситуацію. Е, так як у вас тут випадає і Верховна Жриця, і ем, Луна, то будьте обережні з якимись махінаціями. Тут хтось вам може дуже гарно розповідати, і вам тут, ну, все одно вам потрібно буде тут дійти до правди. Е, якщо це ви, або якщо це якась людина, якій ви довіряєте, так, то тут, або яку ви вибираєте, це карта спеціаліста, і вам треба вибирати найкращого. Вам треба вибирати людину, яка дуже добре розуміється в своїй справі. І по карті Маг вам, ви тут маєте вести людей за собою, ви маєте просвітляти, ви маєте розказувати, багато говорити. Можливо, ви підете до якогось... По магу у нас також проявляються всі люди, які працюють в естетиці, які працюють руками, які багато говорять, але працюють руками, і тут ви, можливо, така людина вам тут чимось допоможе, тому що вона ніби як майстер на всі руки. І ще карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Імператриця. Слухай, у вас одні старші аркани. А, у вас буде затемнення на вашій осі, так? Якщо я не помиляюся, там якраз буде затемнення двадцять п'ятого числа. І імператриця дає достаток. Імператриця – це ваша карта, Терезами покровительствує Венера, і Венера покровительствує імператрицею. Вам потрібно, знову ж таки, тут дійсно може бути ситуація пов'язана з вашою красою, тут може бути ситуація, коли до вас проявиться жінка, яка буде вам допомагати, яка буде якимось чином, знаєте, показувати вам свій статус, яка буде в собі дуже впевнена. Імператриця – це завжди про красу, це завжди про статус. І тут, можливо, це може бути ваша мама, може ваша мама допоможе вам прийти, зрозуміти. Тут у вас дуже багато таких материнських карт, до речі. Вам потрібно інтуїцію, включайте свою інтуїцію. Інтуїція – це в нас така більше жіноча, навіть для чоловіків це більше жіноча сторона людини. І вам тут потрібно до неї прислухатися, вона вас не підведе ні в якому випадку. Завдяки їй ви приймете тут якраз таки правильне рішення. Так. І побалуйте себе чимось по імператриці, ви маєте себе побалувати, або вашу жінку, якщо ви чоловік, побалувати чимось. Красою якоюсь і достатком. Так. І ще одна карта. Боже, карти ж самі розсипаються.
Так. Терези на березень двадцять четвертого. Десятка мечів. Ого! Ви закінчите щось? Ви зможете е, когось тут щось вбити, відпустити. Ні в якому випадку не тримайтеся за своє минуле. Трансформацію потрібно проходити і потрібно відпускати. Бачите, тут вже те, що померло, те, що вже закінчилося, можливо, навіть воно тягнулося досить таки довго, і ви... Е, не мали, знаєте, не мали якогось конкретного рішення, не приймали і тягнули, і вам це боліло. Тут потрібно вже очищатися. Десятка мечей – це завжди очищення, це завжди, коли ми відпускаємо минуле, ми відпускаємо людей, ви закінчуєте з кимось спілкуватися, ви тут проясняєте, виясняєте помагу, так, ви ставите всі крапки над «і», і ви відстороняєтеся від того чи від іншого якогось тут випадку. І одразу ж таки десятка мечей дає нам світанок, тому що коли щось помирає, одразу таки відроджується щось нове, але не потрібно триматися за своє минуле. Так, цікавий у вас розклад. Наступна карта для Терезів на березень двадцять четвертого року. Двійка жезлів, вибір. Е, якась людина у вас може з'явитися, яка буде, захоче співпрацювати з вами, або ви, е, оцей десятка мечей, ви нарешті закриваєте минуле і переходите в своє майбутнє. Вже те, що у вас є, воно більше вам не підходить, так? Тому що тут немає такого великого ресурсу, ви хочете цілий світ, ви хочете чогось більшого. Дуже багато емоцій у вас буде по цьому, е, на рахунок цього всього, на рахунок цього вибору, тут їх потрібно контролювати. І дивіться, ви дивитеся вже за горизонт. У вас ідея вже є, зараз вам потрібно прийняти це рішення, вам потрібно вибрати, куди ви рухаєтеся, і далі вже вам потрібно буде діяти. Але заміна якась у вас точно тут буде. Ви точно тут щось вскриєте, одно завершите і перейдете до другого. Так. І ще карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Четвірка жезлів. І ще одна четвірочка, і ще одна е, стабільність у вас. Отут якраз після цього всього, після цього вашого шляху, після вашого достатку, після е, розкриття якоїсь таємниці, ви робите свій вибір, ви приходите до стабільності. Всі питання, які тут пов'язані з нерухомістю, ви, може, будете вибирати щось, що пов'язане з нерухомістю, переїжджати, змінювати квартиру, змінювати місце. Е, може, ви тут... Е, виберете собі ваших кудись до близьких поїхати, тому що це свято в нас, це карта стабільності, це карта вашого дому, і, або місце, де ви себе почуваєте як вдома, і ви тут поїдете і будете святкувати тут е, свої якісь такі події. Так, і ще карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Карта зірка.
Мрія збулася. Одразу згадуємо нову мрію. Одразу ж таки, всі мріяти – це дуже важливо, візуалізувати собі, ваші мрії збудуться. Ви можете поїхати е, тут до своєї мрії. Знаєте, до чого, що ви давно дуже його хотіли, і ви нарешті тут це зробите, і ви нарешті до цього дійдете. Ви або станете для когось, також можете стати оцією такою зіркою, яка вказує напрямок. Або ви зустрінете тут якусь зірку, ви себе відчуєте зіркою. Отут, знову ж таки, багато говоріть, тому що вам потрібно багато інформації видавати, вам потрібно себе проявляти, себе показувати тут. Цього не бійтеся ні в якому випадку і е, проявляйте оцю свою якусь красу, проявляйте оцю свою, свої думки взагалі у світ, тому що їх багато і вони можуть комусь дуже сильно допомогти і когось просвітити ніби. Так, і остання колода. Карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Закохані. Ну, у вас... Так, давайте порахуємо, скільки старших арканів випало Терезам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім старших арканів. Із п'яти колод вам випало, і це ще я не, до... не довикладала. Е, закохані. Контракт, підписання якогось контракту, це, можливо, ви знайдете свою людину, ви закохаєтеся, ви тут можете з кимось об'єднати свої зусилля, це партнерство, це партнерство не тільки в коханні, але і в бізнесі. Ви тут можете нарешті знайти отут під кінець, під, от коли ви вже зробите всі ці свої жертви, принесете, ви тут щось зробите, якийсь вибір, от тоді вже у вас буде, ви вже будете мати результат, і ви тоді вже зустрічаєте людину, яка вам потрібна. Це у нас також може бути два, це може бути дві точки. Ви або їздите з одної точки в іншу, або ви тут будете вирішувати, вирішити все-таки якесь питання з вашою коханою людиною. Ну, давайте далі. Так, Терези, березень двадцять четвертого. Ще один старший аркан, вісім. Вісім тепер старших арканів у вас. Так, колесниця. Рух вперед і вверх. Ви берете на себе відповідальність, ви е, взагалі своїм життям тепер повністю будете керувати. Це прорив, це влада, це е, рух тільки вперед і вверх, догори. Е, ви, це все, що пов'язано з транспортом. Ви тут можете дійсно кудись поїхати або купити собі транспорт, чи е, поїхати у відпустку з своєю коханою людиною також.
Можете з, з коханою людиною кудись поїхати. Але ви чітко ви контролюєте своє життя, що ви везете за собою, і ви ним дуже вмієте гарно маневрувати вже або під кінець місяця, або навіть от ви можете і на початку, можете за два дня пройти цей весь шлях і вже собі дуже гарно себе почувати і рухатися вперед. Підвищення також у вас по статусу буде, буде підвищення в кар'єрі. Так. Але не потрібно, знаєте, от, е, інколи пишуть, що е, я е, дивлюся розклад, а в мене нічого не збувається, тому що я лежу цілий день на дивані. Ну, так, звичайно, нічого не буде збуватися. Для того, щоб отримати оцей результат, який вам зараз випадає, вам тут потрібно пройти, вам треба вскрити, по-перше, якісь непонятки, вам потрібно відкинути щось, зробити вибір, і вже потім ви отримаєте цей результат. Не очікуйте, що вам все просто впаде на голову, хоча інколи воно дійсно падає. Ну, ми все-таки в матриці живемо, всяке може бути. Так, і остання карта для Терезів на березень двадцять четвертого. Робота, гроші, майстерність. Ви будете собою задоволені, ви будете займатися справою, яка вам дуже сильно подобається. Тут про фінанси. Фінанси будуть надходити і досить таки хороші, великі. Так? У вас карта Маг випадала, і це знову ж таки тут у вас майстер. Ви можете кудись або піти вчитися на підвищення кваліфікації, або ж ви дійдете тут, знову ж таки, і колесниця, і вісім пентаклів говорить про те, що ви власні над своїм життям. Ви чітко знаєте, куди ви йдете і що ви робите. І якщо вам тут будуть потрібні гроші, то займайтеся справою, в якій ви найкращий. Так. І оракул. Оракул для Терезів на березень двадцять четвертого. Так, просвітлення, а, процвітання і достаток. Карта процвітання і достатку. Ви отримаєте свої результати, ви будете задоволені, ви будете стабільно собі сидіти і попивати ваш шампусик для тих, хто не п'є чайок, і будете досить таки задоволені взагалі своїм життям. Всі, все, що ви пройдете, ви маєте чітко розуміти, що ви, вас це веде до вашого процвітання, до вашого покращення. Тому що завжди всі трансформації в нашому житті, вони стаються для того, щоб ми винесли якісь уроки, для того, щоб ми стали кращими. І у вас тут всі шанси на це є сто процентів взагалі, дорогі мої Терези. Я вам бажаю прийняття правильних рішень у цьому місяці. І побачимося в наступних відео. Па-па!